Давай. Ти куди?
Знаєш, що це Вова в його вкрав? Я вчора
Така що хата красива. Все красиво. Окна. Я що там зробив, прикопав?
Ти мені уголочка потім дасиш.
Якого?
Такий уголочок ще на тобі.
Який?
Дай.
Який уголочок?
Уголочок там.
А, все, бачу.
Маленький.
Маленький?
Да, давай на його.
Цей?
Да.
На. Каналізація. Хе. Я що там робиш?
А, копай.
Покажи, що ти копаєш.
Да, не сип на мене тільки.
Я дивлюсь, просто знімаю. Давай. О, і тут от трубочки.
Мене тут ще бока треба.
Що там?
Таня!
Що? Де?
Щас.
Аж мені подивитися? Я якраз сьогодні знімаю. А, да, красивый, конечно.
Я давай тобі бока накопаю.
Да, конечно, красивый. Трубы новые там. Новые трубочки. Новые трубы. Новый вот песочек. Не.
Привет.
Занеси деду.
Що, вилазь, я ще.
Треба? Бачу, он робить.
Я
Давай вже телефон, хорош оператор.
Не.
Память закончилась, да. Довго, якщо ти будеш довго знімати, то воно буде закончиться все на світі.
Так не. Я еще не тут.
Не ходи, бо ярко.
Ми обріжемо тут сюди. Засунемо.
Я куда идти?
Так я його відсипаю, щоб ти ще сів.
Дальше? Так мені дальше йти.
Мужчины
Да-да.
работают.
Так я це наоборот, воно сюди сипе, засипається. Я його забираю.
Тунель?
Бо нам треба там ще.
Де глибше? Там, де Нікіта?
Ну ми там вже, да, ми ж там
Щоб уклон був.
Я тут?
уклончик зробимо.
Даня, тобі, мені здається, пилюка в глазки заходить, да? Чи ні? Фу.
Ні.
Ти сьогодні будеш діда купати, да?
Що?
У нас хлопці взагалі такі роботящі діти. Не то, що там гуляють, а реально вони хочуть робити.
Щоб не осунулось зверху, бо воно може впасти, завалити там де пісок.
Даня то ще більше постійно каже, давайте мені якусь роботу, давайте будемо щось робити. Я то займаюся андо. Дивлюсь, слідкую за мультиваркою. Данечка, не впади. Та не впади.
Дальше там
Це така робота мужська.
щось.
Це вже потім прибирати треба буде, біліти, клеїть, все робити буде.
Пісочок, да? На ногах була. А ти от ти відео удалив чи що?
Нічого не вдаляла.
Діда, дивись, яку я папу.
Набагато, да, надо. Ого.
Трохи будемо знімати. Ну, наклону взагалі не було, воно було ровненько, просто було ровно.
Нічого.
І все.
Зробили, да і все.
Комахи на якій глибині.
Ні, ти що там?
Важко робити, я скажу. Наймати людей нема за що.
Ні, ну вони собі зробили так і удобно було, дивися.
Ні, я кажу, наймати людей, що наняли там 5 чоловік зробили, а так якби, ну, не на роботі, наприклад, то всі зійшлися, да так як інший раз попадає, получається.
Яке?
А що зробимо, то зробимо, спіємо до зими. А щоб ми тут жили кожен день, то ходили б кожен день, щоб тут знаходився.
Уже одна лежить.
Я ж кажу, Ігор не захотів їхати по якоїсь причині, не знаю, йому важко, в дорозі важко, жарко. Окна не відкриваються, в туалет бігає, йому неспокійно, йому дома воля, він скільки захотів, стільки лег. Тоже сім'я.
Та йо!
Сколько захотів, столько встав.
Так, ну, коробку туди включай.
Тут теж він так скільки хоче встає, але він лягає вранці.
Я лучше її
Це ж діти малі, я вважаю, Данечка.
Ні, не треба її ламати.
Він ходить, стукає, квартира, там же ж коло під'їзду теж сусіди, що постійно стукає.
А, бумажна.
Ж не частна хата. Та й таке.
Та йо!
Такий вітер сьогодні.
Улітаєш.
Вже б сьогодні б ніхто не поїхав би купатися.
Угу.
Ну, а ти ж знаєш, що лопаткою не можна гуляти, бо можна по ножці, Дань.
Даня, воно не розріжеться.
Ти просто робиш те, що не треба. Це ми потім запалимо, нам треба, але такий вітер, що я не знаю, як палити.
Даня, ти тупиш лопату, вона потім зовсім копати не буде.
Да, діда Віталіка, вже у нас вдома нічого не осталося. І дрелі, і бензопили, і косарки, і все попривозили, і лопати, і сокири, і все, все, що є.
Може?
Ще й людей брали.
Ой, подай. Сумочку дай.
Що, зайчику?
Сумочку.
Звісно, в очі, бо маленьким тут не. О, це проводка буде тут. Розетка. Ще три?
Да.
Може, це взагалі?
3 сантиметри.
Ох, який класний огонь ми з Нікітою розпалили.
Куди її можна якось положити?
Зараз я буду держати. Да, хай обгорає.
Дай.
От таку я печку зробила. І нормальненько. Не вже вигоріло, тут все чисте. Нікіта взяв ще паличку, бо кинув дрючка.
Ой, я акуратно.
А на що ще сіно? Буде копчене сало. У нас м'ясо.
А хто ця?
Прийшла бабушка Маша. А хлопчику, возьми хлопчику цукерки занеси.
А він ушов.
А пішов?
Да.
Він вже.
Так, беремо шашлики. Хай готовляться, будуть готові є.
Зараз дам воно накладати.
А ну возьми, розорви до помідори.
Боже, яка хазяйка, слухай, який стол.
До огурка взяла. А ти що, то стол? Це помідорчики, тут гурки. А це такі засоляні, добрі є.
Хазяйка, що тут казати?
Так.
Хазяйка.
Картопля вже готова з м'ясом.
А на чому ти її зварила?
В мультиварці. І чайник є, і чаю. Зараз виключимо на чай і каву робить.
Я термос принесла кави.
Йо-майо.
Каву принесла.
Коротше, все зразу. М'ясо жариться. М'ясо. Шашлик, а не м'ясо. Так треба вам затушити. На дві кирпичинки у нас буде. Та що воно таке? Ти кажеш, Таня, це сусідка чи хто? Що коментару? Що ти кажеш, хотів на...
Ні, я сказала, що коментарів немає. Таня каже, не можу ждати следующего вже відео.
Якого?
Ну, взагалі любить, що як ти балакаєш. Вона каже, день і ніч.
Серйозно? Це яка Таня, сусідка?
Сусід.
А, знаю я, да. Дякую, да, дякую, Танечка, вам, що ви мене не судите. От нормальні люди, вони розуміють, ну.
Вона каже, день і ніч тебе слухала.
Спасибо, велике дякую вам, здоров'ячка всім міцного, всім. Хай усі будуть здорові.
Я еще дед.
Мене хейтери трошки зробили більш сильнішою. Це теж дуже добре, тому що, звісно, я дуже чересчур все життя переживательна, сомнительна. Ну, зараз, звісно, може, Бог дасть, ще більш поміняюся.
Давайте на мене.
Не знаю. Що там думають на мене, хай що хочуть, але я знаю, що мені всіх шкода, я всіх люблю, поважаю, шкодую. А остальне, хай як хочуть, думають і Бог знає. Як кажуть, Бог суддя нам усім, да. А, знаєте що? Коментарі, каже сваха, не можу написати коментара. Я так і казала, я була зняла відео і побачила, що там воно дуже довге, і обрізала. І казала, що може, ну, буде написано, що відключені коментарі. Це YouTube відключив дорогесенькі, того, що у мене дорослий, як воно, контент чи що, а там дітки і в купальниках, і воно виходить, що YouTube відключив коментарі. І все, і не знаю, і чи можна як справити, може хтось знає, чи з блогеру подивиться, я не знаю. І вийшло, що відключені коментарі. Я ніколи не відключаю коментарі, мені нема чого їх відключати. І все, то я й казала, якщо то напиши то мені вже в тому відео якомусь, що там я бачила, що є. Ну, що можна. Я там, яка є, можна написати, де в якому відео коментарі. Я казала.
Ну, зранку не було нічого, я ж не дивилася.
Ні, у одно можна.
Не було.
Боже, всі відео і всім, що діти.
Ні, не було. Зараз може да, але зранку не було.
Ну, зараз я побачу.
А мені тряпку дайте руки витерти, бо я. Що придавив?
Ну, треба трубу всунути.
Ну трубу засандалив.
А на що вам руки терті?
А після мила, бля.
А, жирне?
Да.
Ой, скользкі.
Мені треба їй зараз трубу добре.
Щас, сват, я вам дам.
Ні, почекай.
Надо трохи, щоб
То там держи.
Це Ірка машину мила. Нічого, пойдет?
Та нічого, мені мило це забрати.
Якраз отам буде мильне, хорошо, да.
Бо я не можу натягнути трубу.
трапку.
Хорошо, поняла. Давайте.
Хазяїн
Кайте.
теж поїв так гарно шашличка. Нікітка поїв. Вони з балика люблять шашлик. Дуже люблять з баличка.
А я тут траву пию.
Хазяїн золотий. Ножиком то не можна діткам.
Та й що, нож і ножик.
Іде?
Давай, давай.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Та я чекаю. Я оці землі, все, я
Подожди, отако ще зрівняй.
Нікіта, принеси ще якісь відра з кришками. Все, і все, все.
Де я тобі їх знайду?
Подожди.
Вітер почти немає. Де я тобі їх знайду? Вам?
Подожди, зайчик, отако ровненько, щоб воно хоча б нам остало. Ну, його треба буде трошки ровней потім.
А я отут.
Потім, бачиш, як буду до все так.
Да.
Ну ти не лізь, бо ти... Ні, там хорошо, все. Ну, бо нам уже не буде як вступати, якщо ми завалимо.
Ні, без ручки мені це відео
А
Все, убирай.
не надо.
тут все я оставлю. А це я буду так.
Що? Щас, щас, та хай так остає. Все одно чуть-чуть я подровняю і все. І будуть правильні сходи, отам. Ну, бачиш, яке воно.
Да, буде дуже гарно.
Отут чуть мені немного.
Де черкнуть? Каже, черкни отут. Чекай, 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 ручка, ручка, ручка. Отак?
Да, да. Я отак не вмію.
Ти що, ми таку роботу зробили, шльоп, шльоп, заляли все.
Ну, треба як буде хоча б положити, щоб ходити зараз, щоб не обвалити.
Да, а хто його буде тепер, хто б його носив? А це ж б'ють того. Зараз ми ще оте хлопці приймуть отого, і ми ще там приберемо його. Винесемо. Воно буде рівненьке. Так.
От дивіться, скільки ми зробили.
Вас куди виносить?
А он туда на.
Там драбину хлопці насипай.
От дивіться, скільки ми.
Я под забор я туда.
Куди? Нашу.
А куда я?
Влад, куди ми?
Що ти виносиш?
Забор, ні.
Он под забор.
Нащо?
А куда я?
Ми потім, якщо надо, ми заберемо.
Да.
Света, дай мені цього гроші.
Куди ти їдеш?
На доски неси.
Це ти на грязне все одів?